вісімнадцята серія. Дівчина молиться перед сном, нас вводять у курс справи, що її мама зараз у лікарні.
Вона буде в лікарні коло твоєї сестри.
А пізніше на дівчину вночі нападає якась істота. Вінчестерам на наступне місто вказує координати батько. Там вже декілька дітей без якихось причин майже в один період впали в кому, як оця дівчинка з початку серії. Випадки трапляються в різних сім'ях, але об'єднує їх одне. Перед захворюванням діти спали самі в кімнаті, а вікна були прочинені. Оглядаючи будинок однієї з жертв, Сем і Дін знаходять на підвіконні дивний символ. Дін впізнає його. У дитинстві вони теж стикалися з подібною справою. Тоді батько полював на цю ж істоту, але в нього не вийшло її знищити через помилку Діна. Того дня Сем ледь і не помер від цієї істоти, і з того часу Дін відчуває почуття провини. Адже якби тоді він не проїбався, то десятки дітей зараз не постраждали б. Брати з'ясовують, що за нападом стоїть штрига, стародавня відьма, яка живиться життєвою енергією дітей. Вона може приймати людську подобу, і вона стає вразливою тільки в момент, коли хаває. Так ці ж штриги ще й проявляють себе не дуже часто. З цієї причини їх батько тоді і не зміг закінчити справу. Тому героям потрібно, щоб хтось став приманкою. Якраз у готелі, в якому вони поселилися, у місцевої керівничої на молодшого сина напала штрига, і вони розповідають старшому сину цієї керівничої всю правду. І на диво, хлопець викликається допомогти.
Я згоден.
Що нагадує Діну його самого у дитинстві, коли він так само готовий був пожертвувати собою, щоб врятувати Сема. Завдяки цьому у хлопців дійсно вдається перемогти штригу, і діти приходять у норму.